Нові умови знову, які стосуються грошей. Євросоюзу доведеться закупити у США енергоносії на триста п'ятдесят мільярдів доларів, щоб послабити мита, введені президентом Трампом. Про це він сам заявив на прес-конференції в Білому домі. Мовляв, саме на таку суму існує дефіцит у торгівлі із Євросоюзом. І змусити європейців купувати американську енергію – один із способів швидко розв'язати цю проблему. Президент США також сказав, що торгові мита можуть бути непостійними. Зокрема, знизити їх або скасувати можна шляхом переговорів. Ну, якась просто така сакральна цифра – триста п'ятдесят мільярдів. Бодай з когось, а їх треба та й отримати. Схоже на це. Наші повітряні сили уразили склад окупантів у селі Озерки Курської області Росії, як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Удару завдали сьомого квітня. Били по комплексу складських приміщень, який активно використовувала російська армія. У результаті знищено ангари, кілька військових будівель, а також технічне обладнання. Ліквідовано понад тридцять окупантів, і серед них, зокрема, екіпажі безпілотних літальних апаратів та ремонтники.